Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Потрібно пам'ятати, що чим менше ми готові до миру, чим більше ми демонструємо готовність воювати, чим більше ми злимося, чим більше в нас праведного гніву, тим швидше настане мир. Ви можете сказати мені, ти сам не воюєш. І алілуя, це саме так, на жаль. Але, браття, я хочу миру не менше, ніж ви. І розумію, що будь-яка демонстрація слабкості, будь-яка готовність до перемир'я тільки продовжує війну, тільки збільшує наші жертви. Але чим більше вся нація, не тільки Збройні сили, готові продовжувати воювати, готові ненавидіти ворога, тим швидше настане мир, так і амінь, і це потрібно розуміти. І до цього нас підштовхує вся політика Ерефії. Вони збільшили зараз кількість своїх ударів. Сотні шахедів щодня. Такого ніколи іще не було. І це має збільшувати в нас ненависть до ворога. В нас має збільшувати віру те, що українські Збройні сили вже звикли діяти на території Ерефії. Все ще чіпляються за Курщину. Зараз на Білгородщині і українська піхота, і українські десантники, і українська авіація працюють на Білгородщині щодня. І це надзвичайно надихаючі речі, це символічні речі. Ми хоча б на кілька кілометрів вперед, але працюємо на їхній території. Це чудово, так і амінь. Тепер про важливі речі, які стосуються так чи інакше всіх, тому що, на жаль, те, що роблять Сполучені Штати, стосується всіх. Зараз новий міністр фінансів Сполучених Штатів, він демонстративний гомосексуаліст, я наголошую на цьому, просто тому що він наголошує на цьому, йому приємно, коли про це згадують, він справді демонстративний і він вважає це своєю конкурентною перевагою. Він, згідно своєї сексуальної орієнтації, розробив план знецінення долара. Сполучені Штати мають зараз борг більше ніж триста трильйонів доларів. На обслуговування цього боргу іде щорічно один трильйон доларів, це більше ніж на всі витрати на американську оборону. Це непідйомний борг навіть для Сполучених Штатів. Для того, щоб якось з цим впоратися, потрібно знецінити долар, і Сполучені Штати хочуть запропонувати країнам обміняти цей борг на сторічні облігації. Тобто <clears throat> ви купляєте за цей борг, у нас, кажуть вони, сторічні облігації, які ми вам погасимо через сто років, але це буде вам дуже вигідно. І вони ділять всі країни на кілька різновидів. Так звані зелені – це союзники, тобто це ті, хто погодяться з, обмінювати борг на сторічні облігації, їм, крім всього іншого, Сполучені Штати обіцяють військовий захист. Жовті – це ті, хто вагається, але з якими можливий компроміс. І червоні – це ті, хто відмовляться, вони переходять в стан ворогів. Більшість країн опиниться в стані ворогів, позаяк ніхто зараз не вірить в захист Сполучених Штатів. І ніхто не вірить в те, що через сто років ситуація буде приблизно такою самою, як зараз. Чи будуть ці Сполучені Штати через сто років, чи не будуть, не знає ніхто. Тобто це небезпечна тенденція, вони думають опустити курс долара вдвічі, як так чи інакше це буде вигідно для американських товарів, для майбутньої американської промисловості, яку вони все-таки сподіваються підняти, і це значно полегшить їм виплату боргових зобов'язань навіть для тих країн, які відмовляться обмінювати на облігації. До чого це призведе? Це призведе до розвалу НАТО, в першу чергу, до краху резервної системи і Федеральної резервної системи, і більшість країн відмовляться тримати свої резерви в доларі. І це змінить, вірогідно, природу світових фінансів, і, як багато експертів вважають, поверне фінанси до того стану, в якому вони були до Другої світової війни. Природа фінансів весь час змінюється, як ви знаєте, і гроші, як вони фігурували іще до сімдесятих років, це зовсім не та природа і не та сутність, ніж нинішні гроші. Наприклад, на початку сімдесятих років Ніксон відмовився від забезпечення долару золотом. Це призвело до великого знецінення долара, до того, що Франція вийшла з політичного альянсу НАТО, залишилася тільки в військовому альянсі. Це призвело до міжнародної кризи, до всіх оцих от нафтових пригод. Якось вони зуміли з цього виплатитися з усього американці, але проблеми були величезні. Зараз з цією заміною боргових зобов'язань на сторічні облігації відбудеться приблизно те саме, тільки іще в більш жорсткій формі. Це щось на зразок великої кризи тридцятих років. Тим не менше, вони на це йдуть, і, власне, всі оці торгівельні війни, зруйнування правил торгівлі Всесвітньої організації торгівлі, тарифи, санкції хаотичні, які накладає Трамп, а потім скасовує і так далі, все це в цій струї. Тобто ситуація по-справжньому небезпечна, браття і сестри, і вона вже призвела до того, що ціна золота піднялася відсотків на двадцять, піднімається курс євро і скріплюється юань. Те, що скріплюється юань, це неприємно. Блумберг провів опитування в країнах Європи, І в жодній країні Європи немає симпатії до Сполучених Штатів більше, ніж половина. Тобто більше половини європейців в кожній країні не ставиться до Сполучених Штатів з симпатією. Все це відбулося буквально за останні два місяці. Зараз ряд торгівельних мереж уже маркують товари, щоб споживач міг бачити, що вони зроблені не в Сполучених Штатах, тому що американські товари відмовляються купляти. Наприклад, в Швеції сімдесят відсотків громадян за жодних обставин не збираються купляти жодного американського товару. Це велика проблема, і лунають пропозиції вже в Єврокомісію у відповідь на майбутнє більш жорсткі американські санкції заборонити продаж в Європі будь-яких американських товарів. Взагалі дуже цікаво уявити ситуацію війни Сполучених Штатів і Китаю. Сполучені Штати зараз готуються до війни з Китаєм, це противник, на всіх інших фронтах вони відступають, наприклад, фронт проти Ерефії вони цілком скидають на Європу, їх це не цікавить, як, в принципі, і всі їхні фронти. Тобто в доктрині Сполучених Штатів зараз це захист кордонів, боротьба з міграцією і протистояння Китаю. Уявимо собі військовий конфлікт Китаю і Сполучених Штатів. Хто буде на боці Китаю в цьому конфлікті? Канада, само собою. У неї зараз дуже ворожі стосунки зі Сполученими Штатами, і Сполучені Штати висувають територіальні претензії до Канади. Мексика, само собою, так само буде на боці Китаю. Данія буде на боці Китаю. Згідно цих опитувань, ми бачимо, що народи Європи в своїй масі будуть на боці Китаю проти Сполучених Штатів. Що значить бути на боці Китаю? Це значить, що вони будуть постачати Китаю які-небудь предмети озброєння, вони будуть блокувати і впроваджувати санкції проти Сполучених Штатів і все таке інше. Між іншим, і Московія буде так само на боці Китаю. Хто буде на боці Сполучених Штатів? Певною мірою Україна. Україна буде постачати Сполученим Штатам розвідувальну інформацію. Цікаво, у нас є розвідувальна інформація стосовно Китаю. Я сподіваюся, що є. Позаяк я вірю в Головне управління розвідки і думаю, що у нас якась інформація стосовно Китаю є. І от ми будемо постачати Сполученим Штатам інформацію стосовно Китаю, але в тому випадку, якщо побачимо готовність Сполучених Штатів до мирної угоди з Китаєм шляхом е, певної капітуляції, часткової капітуляції перед Китаєм. Вірогідно, на боці Сполучених Штатів буде Ізраїль. Не знаю, чим Ізраїль зможе допомогти в цій війні на Тихому океані. Ну, можливо, чимось зможе і допомогти.
буде постачати апельсини, наприклад, чи фініки американським солдатам. Угорщина і Словаччина іще, вірогідно, так само підтримують Сполучені Штати, а більше, мабуть, що і ніхто. Союзників у них в цій війні не буде, натомість у Китаю буде достатньо багато тих країн, які йому симпатизують, в тому числі і країни Європи, які зараз запускають програму масштабного переозброєння, і в тому числі і Ерефія, з якою носяться Сполучені Штати, нічим добрим це не закінчиться, в тому числі і в перспективі вірогідного конфлікту з Китаєм. Між іншим, Трамп, як ви знаєте, брутально тисне на Зеленського щодо цієї огідної угоди, і він тисне на Зеленського, незважаючи на те, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів повідомляє, що існує конструктивний діалог з українським урядом щодо угоди по надрах, по українських. І український уряд змушений вести цей конструктивний діалог. Нам потрібна розвідувальна інформація від Сполучених Штатів. І е, тому цей діалог має бути, як би гідко це не було. Взагалі те, що Сполучені Штати дозволяють собі тиск на Україну в цих обставинах, е, це принизливо для нас. Будь-яке приниження неприйнятне. І само собою, що наступні українські покоління, та навіть і те покоління, яке є зараз, буде так чи інакше мститися Сполученим Штатам. Дивіться, як це все розмінюється. Ми зобов'язані певною мірою Сполученим Штатам за допомогу минулих трьох років, які вони нам надавали. І е, Україна, мабуть, була найбільш проамериканською країною Європи. Найбільші проамериканські симпатії були саме серед українців. Зараз серед українців не залишилося симпатиків Сполучених Штатів. І тепер замість того, щоб відчувати вдячність, ми відчуваємо глибоке презирство до цієї країни і відчуваємо велику нелюбов, тому що вони нас принижують. Розумієте, в чому справа? Ви можете дати людині сто доларів, і вона буде вам вдячна, якщо ви скажете: на тобі від мене і заради Бога сто доларів, і, будь ласка, візьми і не відмовляй мені. І це буде чудово. Але ви можете взяти ці сто доларів і кинути її в морду. І ця людина буде ненавидіти вас. Тобто нібито одне і те саме, вона отримала сто доларів. Але так, як ви даєте, і так, як ви ставитесь до людини, це головне. Те саме стосується в міжнаціональних стосунках. Зараз американці кинули нам в морду свою розвідувальну інформацію.
І вони зробили так, що вся ця попередня допомога, яка була, тепер кинута нам в морду. Нам нема уже за що бути їм вдячними. Це так не працює. І вся ця огідна річ сталася з вини Трампа. Цей тиск – це неприйнятна річ, і е, вони займаються дурнею. Зараз е, міністр оборони Сполучених Штатів вважає, що найголовнішою проблемою Сполучених Штатів і їхньої оборони є назва. Сполучені Штати насправді не готові до війни з Китаєм, там виникло цілий ряд проблем. Вірніше, вони стали помітні, цілий ряд проблем, особливо в зв'язку з Україною. От вони подивилися, що всі бачать, що Китай краще аналізує і краще враховує досвід цієї війни, ніж Сполучених Штатів. Але Міністерство оборони Сполучених Штатів вважає необхідним перейменувати себе, тобто Міністерство оборони, в Міністерство війни. Це при тому, що всі знають, що війна Сполученим Штатам не вдається. Це не їхня фішка, у них це завжди погано виходить. В більшості конфліктів, які вони вели, бодай хоч з ким-небудь серйозним, з такими серйозними людьми, як племена в Афганістані, вони програли. Програють вони і хусітам, і програють вони всім, з ким будуть вести серйозну війну, хто до цієї війни буде серйозно ставитися. Датчанам теж програють, якщо будуть воювати за Гренландію. В Гренландії є американська база, це виявляється ядерна база. Вона там виникла в тисяча дев'ятсот сорок першому році, тоді, коли Данія була окупована німцями. Договір про це підписував прем'єр-міністр Данії у вигнанні зі Сполученими Штатами. Був свого часу великий скандал, коли Б п'ятдесят два американський впав там прямо в Гренландії з чотирма ядерними ракетами на борту. Дяка Богові, не сталося світової катастрофи, але в принципі неприємність дуже велика була. І зараз вони, тобто базу вони мають, мають давно, але їм потрібна вся Гренландія, і так само це через приниження Данії і через тієї самої Гренландії. Центральна подія кожного року в Гренландії – це собачі перегони. Якщо там зазвичай присутні самі гренландці, дивляться за цими перегонами, хоча це серйозна подія, там сорок кілометрів треба їхати на цих собаках нещасних, то зараз там був буквально весь світ. Величезна купа народу з'їхалася з Європи, всі телеканали дивитися на ці перегони. Називаються вони, до речі, «Велика раса півночі». Хороша назва взагалі. І шкода, що вона використана всього лише для собачих перегонів. Велика раса півночі – це от щось таке Десь ми маємо в Україні використати цю назву, вона надихає. І там загальна атмосфера на цих перегонах, що Yankee go home була. Я знову ж таки, я з болем це кажу, тому що мені страшенно подобається ця країна. Мені подобаються Сполучені Штати, мені подобаються їхні досягнення, народ, у них там багато дуже розумного. І те, що там твориться зараз, це просто боляче. І я не відчуваю злостивості, я відчуваю великий, великий сум. І сподіваюся, що ця велика нація все-таки візьметься за голову, а візьметься за голову, це означає почне слухатися нас, а не Трампа. Ну і е, стосовно тих подій, які стали відомі. Дивіться, як взагалі зараз відбувається дипломатія. Трамп дзвонить кореспонденції ен бі сі Кристині Волкер і розповідає, що він дуже розізлився на Путіна і може ввести вторинні санкції в тому випадку, якщо Путін буде суперечити перемир'ю, яке пропонує Трамп. Він дзвонить не Путіну, він не повідомляє це Конгресу, він не передає це дипломатичними каналами, він дзвонить якійсь кореспонденції. В принципі, воно от все от так от зараз і йде через Твіттер, через якихось кореспонденток мутних, в тому числі і для того, щоб потім можна було від цього відмовитися. Ну, не веде він санкції, піймає е, облизня чи облизня, я не знаю, як це сказати нашою співучою солов'їною, калиновою, колисковою мовою. І можна буде сказати, це кореспондентка щось наплутала. Але в цілому це рівень прийняття рішень, це рівень дипломатії, це рівень фінансів, про які ми казали, це рівень державного управління, нічим добрим закінчитися це не може. Ну і оця стаття в New York Times, де розповідають про те, як на війні здійснювався наступ, як там хто з ким кварився в українському командуванні, чому все це не вдалося. Очевидно, що ця стаття з'явилася, тому що байденівці і минуле військове керівництво намагається виправдатися за відсутність вражаючих успіхів при контрнаступі. Вражаючі успіхи при контрнаступі не стали тому, що нам не дали достатньо зброї, тому що на той час нам зменшували поставки зброї весь час уже. І е, те, що там хтось когось не послухався, вони намагалися, вони зляться, ці американські колишні керівники і генерали, що їх не слухали. Тобто людей, які ніколи не воювали ні з ким серйозним, не слухали ці люди, які на той час мали уже десятилітній військовий досвід реальної війни. Тобто ви розумієте, що будь-який український генерал, Має просто незрівнянно більший досвід прийняття відповідальних рішень реальної війни, ніж будь-який американський генерал. І, скажімо, хто кого мав би слухати в цій війні. Деякі речі там правдиві, деякі неправдиві, це суміш, але мене вражає те, що ми сприймаємо зараз статейку в New York Times як е, істину в останній інстанції. Тобто у нас зараз New York Times те, що раніше була правда. New York Times написало, і все, це уже звучить. Браття, це всього лише статейка, це всього лише New York Times. І такого роду статті з'являються завжди з тією чи іншою політичною метою, з метою впливати на, на розум, впливати на українців, когось виправдовувати, когось звинувачувати. Тобто з метою маніпулювати. Не піддавайтеся маніпуляціям. Завжди дуже обережно ставтеся до будь-яких речей. За останні три роки я переконався, що, як це не дивно, повідомлення наших генералів, нашого командування і навіть офіційні повідомлення нашого керівництва є найбільш адекватними. А зазвичай, коли ми намагаємося щось там подивитися, в чому там брудна білизна у них, і звертаємося до американської преси, чи то до заяв якого-небудь Медведєва з Московії, це все лайно, браття і сестри, і е, там значно менше правди можна відшукати. Іноді можна із таких повідомлень, але в цілому це пишуть не зовсім компетентні люди зі слів дуже заангажованих людей, тому не ведіться. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, перемога близько, це голос правовірним від Бога.